Я товста, я якась не така, я не так щось роблю. Ваші претензії до себе – це те, що витікає з програми порівняння себе з іншими. Плюс до того ж ви живете якимось трендами, поняттями, а не почуттями. Ви втратили, скоріш за все, зв'язок з собою. Тому що, знаєте, от є краса зовнішня, це важливо дійсно, і внутрішня. Але все починається з внутрішнього. Спочатку все в душі розвивається. І коли ви здатні прийняти свою внутрішню красу, а щоб її прийняти, її потрібно оцінити, а щоб оцінити, її потрібно побачити, а щоб побачити, потрібно в себе зазирнути. Коли ви приймете свою внутрішню красу, ваше тіло відреагує самозціленням. Ваш організм здатний до саморегенерації. Відповідно, коли ви запустите процес зсередини, ну, знаєте, навіть так станеться, що ви залишитесь в тих же параметрах, характеристиках зовнішніх, але у вас просто зникне стрес, претензії до себе і невдоволення собою. Ви будете більше кайфувати від життя в моменті і не будете вибудовувати якісь ілюзорні для себе планки, які би постійно вас заганяли в стан невідповідності чомусь і невдоволеності. Невдоволеність отруює організм, впливає деструктивно. І, до речі, невдоволеність блокує роботу другого енергетичного центру, це робота репродуктивної системи організму. Потім набряки. Уявляєте, так, дівчата? Нерентабельна історія. Краще займатися собою, працювати над собою. Візьміть під контроль свою чакральну систему, свої енергії. Ідіть навчатися. Програма «Шлях до себе» за посиланням в шапці мого профілю. Всіх обійняв.